Ми заселились, зараз йдемо на пляж. Так як ми тут уже не вперше, ми одразу пішли на наш улюблений пляж Кашталет. Він розташований в красивій бухті, де море грає всіма відтінками бірюзи. На березі світла дрібна галька, а перевагою для нас є заход у воду зі сходів і те, що тут є роздягальня, душ і туалет. А ввечері ми вирішили зайти з'їсти фокаччу. Вона виявилась така велика, що ми попросили розрізати її навпіл. Ну як?
Дуже смачно. Тут страчателла, мортадела, фісташка.
Котик.
А ще що? І фісташкове печиво. І котик. На годиннику двадцять два тридцять один. А ми дивимось мастер-шеф і працюємо.
Пляж Бачвіца – це центральний піщаний пляж у Спліті. Тут пологий вхід у воду, можна взяти в оренду шезлонг і парасольки від сонця. Він знаходиться одразу за ЖД вокзалом і портом. Всім привіт! Ми зараз в Спліту чилимо на пляжику і будемо їхати в Оміш. Ми при-, прилітали в Спліт, тут залишились на одну ніч, чи, а, на дві ночі і на день.
На дві.
Пішли на пляж, погуляли, поїли смачно. Потім в дві години поїдемо на автобусі в Оміш, бо ми будемо там жити.
В цьому році вирішили спробувати змінити локацію, бо завжди жили в спліті.
Пожити прямо біля, біля моря хочемо, щоб зразу вийшов на пляжик.
Да, хочемо чисто лежати на пляжу, нічого не робити.
Так, нікуди не їздить.
Розказуємо про ціни. Коштує, значить, бачите, позаду нас е, лежак із зонтик, парасолька, коштує двадцять п'ять євро на одного.
Це ужас, що так дорого.
Ну, люди беруть нормально, їм недорого, напевно.
А у нас вже євро п'ятдесят, то краще не переводить.
А ми в кафе лежимо.
<laughs> Як бомжі.
Під зонтиком.
Купили такі. Підстілки, до речі, прикольні, бо ми вчора були на вчора були на пляжу, і там же ж каміння всюди.
Вони поролонові такі.
Неможливо лежати просто. Голова болить, все болить, то ми вирішили купити за десять євро в магазині такі штуки. Лежати на них, бо вони хоч типу м'якенькі, як поролонові. Людей тьма просто, багато якихось студентів чи дітей, школярів.
Жарко дуже. Неможливо лежати на сонці.
До речі, коштує залишити на день на, а, на ЖД вокзалі, да? В спліту свої валізи в камері схову два євро. Величезна, коротше, там де така комірка, у нас залізла велика сумка, два рюкзака. І ще там можна було засунути сумку чи щось. Вообще копійки коштує. Так ось, у нас було двадцять євро, нам треба було, типу, розбити, бо там можна тільки е, готівкою.
Монетками тільки можна.
Ну так, тільки монетками. По один чи два євро.
А нам треба було монетки, і ми пішли купили пивко.
Зараз будемо пити. Воно вже, правда, тепле, ну <laughs> нічого.
Угу. Під такими парасольками ми лежимо. Тут якесь кафе, але воно ще зачинене, бо не сезон. Так що у нас luxury місця. Тут ще такі квіточки. Це наші хороми. Ми нарешті заселились. Так жарко, ми просто...
Я вже думала, що ми не заселили.
І ще треба на вершину йти. Подивіться, який вид на трактор.
Ще стройка.
Ось там море. Настя на дорозі краде інжир.
Ми ж краду, він падає і гніє. А як його торвати? Такий великий інжир.
Ось такий величенький.
Офігеть.
Ми вже заселились в Оміші. У нас така гарна квартира. З таким видом на море.
Завтра вам покажемо, будемо снідати.
У якомусь палаці живемо.
Італійському.
Великому, да. Там такий сад, фонтан.
Ой, бабушка до нас зайшла.
Кумкват Настя вже поїла.
Да, боже, який вкусний.
Гранатики ростуть.
А ліла інжир щось мені дуже зайшов. Але я, я купила на ринку в спліті. Зараз будемо куштувати, може бути смачніший.
Ой, зараз вам покажемо, які вони великі, як яблуко.
Да, вони величезні.
А ми зараз прийшли на пляж, чилимо в тіньочку.
Тут ще тут так тихо, по зрівнянню зі сплітом.
Це наш вид із лежанки нашої.
Це наш вид в іншу сторону. Це Катя доставала черешню. Настя положила просто мокру черешню, от такий пакетик і кричить.
І положила ось ще один пакет.
І кричить, як це так?
Тільки Катя чогось не так, як треба. Ось дивіться, який інжир з моєю рукою. Нифига себе.
Угу.
Разорвать вам на видео? Сейчас у нас уже есть сомнения. Да, сомнения наши справдились.
Сухий.
Я тільки що такий самий їла з дерева. За дві копійки.
А це дорогий.
Безплатно, точніше.
Дивіться, яка водичка прозора.
Які камінюки там внизу.
Чуєте звук? Це ось такі дирочки в підлозі. Хвилі роблять такий звук. Добрий ранок. Ми йдемо на ринок, точніше, ми вже йдемо з ринку. Хотіла купити креветочки, але вони щось дуже дорогі. По двадцять п'ять євро за кілограм. Це щось як в Києві коштує. Тому ми купили червону рибу, фруктів, картошечки. І йдемо. Зараз додому занесемо і на пляж.
Вже сьома година вечора, ми вийшли з пляжу, йдемо за морозивом. Тут таку зробили гарну набережну.
Угу, ми їздили два роки.
В минулому році ми їздили.
І позаминулому її теж робили.
Так, не було ще.
Да, це вже нас нарешті зробили. Прикольно. Багато місця можна посидіти.
І ще й тут пароми можна з'їздити на острів.
Угу.
Раніше не можна було теж. Тільки зі спліту. Добрий ранок.
Всім привіт. Новий день. Ми вже йдемо на новий пляж. Дивитись, там має бути пісочок, то ми навіть не беремо з собою наші підстілки.
І тапочки.
Да.
Зараз вам покажемо пляж, видно з нашого балкону. Ось туди ми йдемо. Зараз майже нікого нема ще. В нашому замку ще вже є така ліса. Міським пляжем Оміша є Велика Плаза. Це довгий піщаний пляж прямо в центрі міста. Він утворився завдяки річці Цетина, яка приносить пісок, перетираючи каміння.
Ми вже на пляжу сидимо, вже поплавали, пофоткались. Вже нас риба якась укусила за ногу.
Гарно тут так. Не нас, а Настю. Тут такі, тут такий пляж, що треба йти до глибини десь тридцять хвилин.
Колючка в ногу впилась.
Ми, ми, да ми навіть не дійшли, бо це так довго.
Ні, ну які тридцять, ну десять може. Ну да, йдеш, йдеш, як на косі якійсь, знаєте, бердянській.
І ми покупались там, де по пояс, і пішли назад. Я, точніше, пішла на руках до берега. А Настю хтось кусав з-під піску, якийсь краб вилазив.
А я намагалась плити, потім у мене, я не знаю, як я плаваю, але в мене ноги до дна дістають, і я тупо в пісок б'юсь. Такі прикольні дерева є. Вони создають хороший тіньочок. Тут, до речі, шезлонг і
Зонт.
парасолька, да, коштують двадцять євро. Але вони такі собі, не, не дуже. В спліті були поприкольніші.
Дешеві. Там було по двадцять п'ять.
Ну, вони були елітні, це якісь такі синьо-білі.
І сапи, сапи скільки? п'ятнадцять євро година.
Да, і десять євро тридцять хвилин. В принципі, недорого.
Можна поплавати на сапах.
Людей небагато, пляж великий. Тут, типу, угу.
Да, це сьогодні вихідний, а людей взагалі мало, ще не сезон.
Сидимо на заході сонця. Дивимося на місто через море. Гарно.
Ми приїхали в Макарську. Підемо зараз на оглядову на вершині скали.
Дуже спекотно, неможливо просто. Ще тільки дев'ята тридцять ранку,
Угу.
а ми вже вмираємо.
Е, сюди можна доїхати з Омішу на автобусі. Скільки коштує? сім євро.
Так, сім євро.
Заплатити готівкою водію.
Ми вже півдня йдемо. Ніяк не дійде.
Ми карабкаємося двадцять хвилин. Ми всі мокрі вже. Дуже жарко, я вже щось трачу свідомість.
Нічого не хочеться. Фух, ну скоро дійдемо, ще десять минут. Ось вона ціна.
А ще одягайте кросівки, бо тут каміння. Дивіться, яка краса. Ось там пляж, ми туди підемо. Зараз ще будемо карабкатись.
Наші бутербродики з дому. Там ще моцарелла, мортадела, соус песто. Ми вже вдома вечеряємо з таким видом на захід сонця.
Вечеряємо. Слухайте, як пташечки співають.
Всім привіт! Ми приїхали в Спліт і будемо зараз підніматись. Чи не будемо? Відкрилась нова оглядова дуже високо в лісі. Якщо ми зможемо туди дойти в шльопанцях безкоштовно, то буде гарно. Ми на захід сонця. Настя ось в такому лукі сексуальному поїхала. Їй там уже пожежники кричали вслід щось.
Пожарники? А я вже п'ю кока-колу быстро.
Настя, як морозиво?
Ну, щось мені не дуже подобається.
Настя ж недовольна типа.
Таке дуже солодке. В минулому році було смачніше.
Ні, таке саме було.
Ну, що я хотіла інше. Таке там є вкусне, там і фісташка, і, і мигдаль, і апельсинові цукати. А його нема. Як завжди. Не везе мені.
Ми зустріли захід сонця. На оглядовий майданчик ми не дійшли, бо було дуже жарко, ми всі вже мокрі були. Тому пішли гуляти в парк. Будемо робити гріночки з анчоусом і томатною пастою. Ми колись спробували в Мадриді е, на ринку якомусь, і це божественно.
Можна і з песто. Угу.
Тепер ми завжди куп- приїжджаємо, купляємо баночку анчоусів.
Баночка, серйозно. Це вам не баночка, це
Але ми щось цей раз не можемо їх з'їсти.
триста двадцять грам.
Не розчитали. Гріночку, томатний соус і зверху анчоус. У нас напала оса.
Ми її підкинули м'ясо.
Прийшлось віддати їй свою ковбасу. Ми сьогодні залишились без їжі, без води, без пива, бо всі супермаркети вирішили не працювати. І нам про це не сказали. Ми то були готові, що вони в неділю не працюють, сьогодні четвер. У них якесь виявилось церковне свято, вони вирішили не працювати. А ми йдемо зранку на пляж, таки думаємо, зараз купимо водички.
Черешні, а все закрито. А ще тут дуже багато людей стало.
Сезон приближається.
Починається. Ми приїхали, взагалі було пусто, так класно. На пляжі було дві людини. А тепер ми прийшли в три часа і вже нема де лягти. Лягали під душем. Зробили собі такий перекус. Булочку з моцареллою, соусом песто і прошутом. Ми вже збираємо речі, завтра летимо додому. Класно відпочили. Водичка, правда, ще прохолодна в червні, але було дуже спекотно, тридцять два — тридцять чотири градуси. Неможливо було не засмагати на сонці, завжди ми в тіньочку ховались. Витратили ми тисячу шістсот вісімдесят євро на двох за десять ночей, це з добиранням з України. Переліт був десять тисяч, це на двох туди-назад, і з України доїхати до Катовіця і назад також десять тисяч. Потім житло десь тридцять чотири тисячі гривень і інше це вже особисті витрати тут, в Хорватії. Вийшло трошки дорожче, ніж ми у вересні їздили, але, звісно, тоді було дешевше набагато житло, бо зараз сезон і ціни дуже ростуть. До аеропорту можна доїхати на громадському автобусі і квитки купляйте в цьому додатку Promet Split. Так буде дешевше, бо у водія в два рази дорожче.
Сюди натискаєте. Single ticket. Можна купити денне, якщо вам потрібно, якщо будете їздити багато. Вибираєте Спліт і Трогір. Ось. Коштує квиточок два євро, там сто п'ять хвилин дається.
два євро.
Якщо...
Можна робити пересадки.
І обов'язково, коли купляєте квиточок, треба його просканувати. Там стоїть такий кю ар, як автомат, бо якщо не проскануєте, квиточок рахується недійсним. Дивитесь розклад, ось тут Bus Lines, пишете тут приклад, нам треба їхати в Трогір. Ось цей автобус, він їде з, з Трогіра у Спліт, у Спліта в Трогір, і він проїжджає аеропорт. Вибираєте його, і ось тут весь-весь-весь, коротше, є всі, всі автобуси, які будуть їхати.
Вибирай тридцять сьомий.